Ще в долині сніг біліє, юна ж квіточка синіє, з протолини на горбочку визира блакитне очко. Як розкрилася вона, значить, вже прийшла весна. Діти, а ви знаєте, про яку квіточку йдеться у цьому віршику? Цей віршик про дуже сміливу квіточку, що не боїться снігу, холоду, про ту квіточку, з якою приходить весна. Вірно, це пролісок. Пролісок синенький, він розцвітає тоді, коли іноді ще сніг увесь не розтанув. А пролісок уже цвіте, він справді дуже сміливий. А зараз послухайте вірш Марії Познанської «Пролісок». Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родився на світ. Зелені ручечки мої листочками зовуть. Я полюбив ліси й гаї, живу я здавна тут. У мене очі голубі, такі, як неба синь. Росту між кленів, між дубів, люблю і сонце, і тінь. І вірю, люблять всі мене, як весну золоту, бо знають, що зима мине, коли я розцвіту. Вам сподобався віршик? Якого кольору у нього квітка? А коли пролісок розквітає? Де розквітає пролісок? Діти, ми вже багато дізналися про весняні квіти. Ще я вам пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Конвалії в саду». Петрик уранці прийшов у сад і побачив конвалію. Зачарований дивною красою квітки, хлопчик довго стояв перед нею. Зірву квітку, поставлю в вазу на столі, подумав Петрик. Красиво буде в кімнаті. Він протяг руку, щоб зірвати квітку, та враз уявив собі, що ж станеться із садом без конвалії. Затулив долонями квітку, і в саду стало похмуро і незатишно. На зелені листки впала сіра тінь, замовкли пташки. Петрик відтулив квітку, і на деревах знов почувся пташиний цвіт. Он яка ти дивовижна квітко, подумав Петрик, хіба ж можна тебе зривати і винести до кімнати? Діти, а вам сподобалось оповідання? Що росло в саду? Що хотів зробити хлопчик? Що подумав Петрик? Діти, а ви б зірвали квіточку? Чому? Молодці! Діти, про що ми сьогодні говорили? Вірно, про квіти. А про які квіти?
Про пролісок і конвалії. Дітки, ви були сьогодні уважні. Молодці! До нових зустрічей!